Друзі, я вас вітаю! Сьогодні я пропоную приготувати крем-пломбір. Це мій улюблений крем. Чому саме? Тому що його можна використовувати не тільки в тортах, але й просто так у якості десерту. І, е, до речі, якраз сьогодні я його просто так приготувала. В мене залишилися вершки жирні, після чогось там я щось готувала. І щоб їх використати, е, я зробила такий крем-пломбір і буду його просто їсти з чаєм. Чому він називається крем-пломбір? Ну, тому що існує думка, що він за смаком нагадує той самий пломбір, який був у нашому дитинстві. Е, чесно кажучи, я тут особого смаку пломбіру не відчуваю, але крем просто смачний. Е, в нього можна додати, наприклад, е, якесь ягідне пюре, в нього можна додати розтоплений шоколад, тоді він буде шоколадний. І трошки какао додати теж. Тобто можна додавати різні якісь посилювачі смаку, скажімо так, і він заграє новими фарбами. Окрім всього, він ще й економний у приготуванні, не коштовний. Ну, саме коштовне, що до нього входить, це вершки, але їх там всього двісті грамів, а крему виходить дуже багато. Не думайте, що це вся порція, ще стільки ж в мене там у мисці лежить. Так що хватить і на маленький тортик, і ще залишиться просто так його їсти. Давайте готувати. Спочатку я змішую цукор сто вісімдесят грамів, додаю туди три великих ложки крохмалю, краще кукурудзяного крохмалю. І або одне велике яйце, в мене два таких невеличких, маленьких яйця, і все це змішуємо. У інший посуд наливаємо чотириста грамів молока і ставимо його на плиту підігріватися. Коли молоко добре нагрілося, його вливаємо потрошки у цю суміш, де в нас цукор, яйце та крахмаль.
Мішаємо, щоб цукор добре розчинився. І знову ставимо на середній вогонь вже разом. Можна додати на цьому етапі ванільку чи ванильний екстракт і уварювати, помішуючи до загустіння. Поки ця суміш гаряча, можна вже зараз покласти в неї масло, якщо ви хочете, щоб крем був не дуже такий щільний, не дуже твердий, бо масло в ньому зараз розтане. Якщо ви хочете, щоб крем був більш плотний, більш щільний, то масло можна додати тоді, коли ця маса вже охолоне, і додати розтерте, розм'якшене масло, вершкове масло. Ну, кокосове вже тоді буде тяжко додати, його треба буде е, розчиняти. Кокосове масло розтане, і потім я цю масу накрию харчовою плівкою в контакт. Тобто прямо на поверхню я покладу харчову плівку, щоб не скоринка, щоб така не з'явилася, бо нам треба дочекатися, поки ця маса охолоне повністю. І потім її будемо змішувати зі взбитими вершками. Настала черга вершків, їх треба збити і потім змішати з заварною частиною. Потрошки буду додавати збиті вершки у крем, в заварну частину, і на повільній швидкості їх змішувати. Крем в мене вийшов доволі щільний. Бачите, він так добре лягає і їм можна прикрашати торт або просто так викласти гарно в піалку у якості десерту. Він в мене щільний ще за рахунок того, що там все ж таки масло не вершкове, а кокосове. А воно, коли застигає, стає більш твердим. Ну, воно взагалі-то стає твердим, не таким, як вершкове масло.
Спробую ще зробити такі квіточки маленькі з ось такою насадкою тюльпан. Бачите, крем достатньо щільний, і їм можна прикрашати торт.